Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні до праці я запросила таку от колоду. Це Celtic Lenormand, Lenormand французький оракул, нагадує, Celtic кельтська це колода. Як зазвичай дивимося на дно колоди, щоб зазначити тему, яка найбільше цікавить вас, нас, тому що тут загальна інформація. Пусто. Угу, класна карта. Класна карта. Це лелека. Так, сімнадцята карта. Дама за ромським оракулом, дякую. Королева келихів, якщо порівнювати з таро. Тобто про кохання буде йти мова, а так само про зміни. Тому що лелека завжди у lenormand це, ну, такий передбачувальник або переїзду, або якихось дуже вагомих змін стосовно родового, якщо хочете, гнізда. Так, тут таким чином він виконаний, що він взагалі на дзвонарні, тобто він на храмі, тобто, ну, храм, такий кельтський храм, тому що кельтська колода мається на увазі, кельтський хрест вон там стоїть. Дуже живописний, мальовничний краєвид, якщо хочете, тому небо тут чарівне. Ніяких, якщо хочете, хмар, ніяких там таких, ну, негараздів, котрі могли б якимось чином, ну, занепокоювати у майбутньому, немає. Що стосовно взагалі цієї картки, розумієте, тут <clears throat> один лелека знаходиться у гнізді, так, а другий кружляє довкола. Ну, знаєте, як там у природі взагалі буває? Ну, всі, всі вважають, що одна і та ж сама пара, вона прилітає до одного ж і того ж самого гнізда. Ну, то такого не буває, тому що я читала у орнітологів, ті, хто цими птахами взагалі займається. Летять лелеки, ну, наприклад, самець летить, розумієте? Він бачить пусте гніздо. Ну, вони там по одному і тому ж самому маршруту летять, так. Він бачить пусте гніздо, він туди пікірує, сідає, і то потім там щось теревенькає або сидить, щоб його поки що там, ну, дівчина лелека не помітила. Вона так само бачить, що там гніздо, в гнізді він один, куди, туди. Але знаєте, що характерно для лелек, саме для самців? Вони жодним чином не б'ються, наприклад, за самку, як буває у деяких інших тварин або птахів. Розумієте, як буває у природі лелек взагалі? Ну, якщо самиця лелека, вибачте, таке якесь дивне словосполучення, але все ж таки, бачить, що в гнізді вже є і самець, начебто, і самиця, але ще в них нема потомства, то вона бере і пікірує туди ж саме, у те гніздо, і починає ковзатися з тою самицею, що там вже сидить. Так, серед лелек там не самці там б'ються за самицю, а навпаки, самиці б'ються за гніздо з тим самцем. Так. А самець, знаєте, що робить у той самий час? Він стає на край гнізда, Повертається спиною до тих самиць і нічого не робить. Вони там одну, одна одну, ну, в пух і пір'я. От, а він стоїть і чекає там, курить, вибачте, будь ласка. І поки там все ще зачухне, от тоді він розгортається і дивиться, з ким же він там залишився у тому гнізді. Ну, то птахів, в них свій світ мається на увазі, але ця історія спала мені на думку не дарма. Тому що саме так, один самець тут стоїть, так будемо вважати, а одна самиця навколо літає, тому що, розумієте, або ви здогадалися, або дізналися, що ви у свого єдиного не одна на, на, на сьогодення, не розстроїтесь, все буде змінюватись найкраще, розумієте, все це випробування, воно вам дається не за щось, а для чогось. Для того, щоб ви самі собі вартість ту склали, розумієте, що ви такого не варті відношення, от, і що він вас, таку королеву, розумієте, і даму червову, так само не вартий. Тому не треба там лити ті сльози, не треба дертися у те гніздо, якщо хочете, і відвоювати своє, тому що такий самець, ну хай він, він собі там залишається, розумієте, ще невідомо, кому більш повезло у цих обставинах, дякую. Або, розумієте, ну, у вас щось інше сталося, так, у родині мається на увазі, ну, у сім'ї, що ви, дівчата або хлопці, байдуже поставили якось для себе, ну, той, те питання ребром, розумієте? Там могло йтися не про якусь, ну, не знаю, зраду там, ну, такого плану, фізично, наприклад, але була зрада якась ментальна, розумієте, якась моральна зрада була. Ну, тобто, щось там сподівалися, можливо, на свого партнера, байдуже скільки могли бути разом, а ви, він або вона не оправдали ваших сподівань. Ну, не треба, знову ж таки, заламувати там ті руки. Ну, буває у житті всяке, розумієте? І з таким так само не ви перші, не ви останні стикаєтеся на той планеті, тому що, ну, таке життя, розумієте, там Шекспір ще за нього писав, дуже трагічні якісь речі маються на увазі, от над ними можна плакати, а над своїм життям не треба плакати, тому що все, що не робиться, вибачте, будь ласка, за це, за цей вислів, але воно робиться найкраще. І це лише з часом ми можемо те збагнути. Тому я добираю, якщо хочете, дві карти, так, тому що Lenormand не дивиться, як вже всі знають добре, по одній, двох картках, краще по трьох. Дякую. Те, той лелека буде лежати посередині, а зліва направо у той черзі, котрі я буду діставати наразі картки перед вами. Звичайно, дякую. Дякую за ваш час, розуміння і довіру. От, і нагадую, що це загальна інформація, кожен почує своє, коли ви її для себе знайшли, тоді вона і має сенс у вашому житті. Дякую. Отже, перша карта.
Коса. Коса, десята картка, валет бубни за ромським оракулом. Добре, будуть нові якісь хлопоти. Ну, коса то мільйон значень у карток. І третя буде карта. І клевер. Дуже добре, дуже. Так, дивимось, ці картки відкладаю. Отже, перша коса вийшла, так? Десятка. Ну, десятка – це один плюс нуль, знову одиниця. Про чоловіка йдеться. Ну, тобто, якщо щось, шановні чоловіки, вибачте, але подача була з вашого, якщо хочете, кута, з вашого поля, так? На вашій стороні там був м'яч, щось ви там накосили. Тому що тут врожайна коса мається на увазі. Ну, щось ви зробили таке, що рубануло, вибачте, будь ласка, по вашим відносинам. Або ви щось наказали зайвого, розумієте? Там була така сварка, що котра переросла в те, що наразі стають знову ж таки те питання ребром, розумієте? Що та ваша лелека дівчина, вона з гнізда намагається або випорхнути, або вже це зробила. Розумієте, тут такі дерева, вони, ну, крони не бачно, що вона була б зелена. І тут начебто кіпаріс, він надвишається над всім цим. Ну, розумієте, шановні чоловіки, дівчата, можете так про своїх чоловіків знову ж таки послухати. Тут така справа, що у вас є, ну, якась така, ну, риса характеру, мабуть, розумієте, що ви, ну, дуже вперті, по-перше, по-друге, ви чуєте тільки себе, вибачте, будь ласка. Ну, це і добре, і, і не дуже одночасно, тому що, ну, у цих обставинах, у котрих ви наразі, воно вам замі... ну, заважає жити нормальне життя. Хоча, з іншого боку, можливо, це і є для вас нормальне життя, коли воно бурхливе якесь, коли воно неспокійне, коли вам потрібно кожен раз, як тому Дон Кіхоту Ламанчеському, розумієте, на ті якісь вітряки скакати. Ну, якщо воно вам потрібно, мається на увазі, то, мабуть, вашій дівчині або жінці це не дуже до вподоби. І вона прагне більш якогось стабільного життя, розумієте? Знову ж таки, ті лелеки, вони е, живуть не десь там на вулкані, вибачте, будь ласка, а на цій карті вони вже, як вже я казала, вони на дзвонарні. Тобто там майже святе якесь місце, але дзвони там вони знаходяться у рухомому стані, тобто вони голосять про щось, розумієте? Тобто привертають і пригортають вашу увагу, напевно. Тому були якісь дуже громкі слова сказані, було прийнято якесь рішення, ну так бачу це, що стосовно того, що вас поставили у відомість, мається на увазі, або ви, чоловіки, щось таке зробили, що поставили до відома тих жінок, і вони наразі дуже розгублені, тому що вони такого не очікували, тому що воно різануло, розумієте? Так, вибачте, будь ласка, попередній прогноз був майже, і там знов ж таки проходила коса. І знов ж таки історія повторюється. Ви, чоловіки, були з тою косою, і там ми дуже багато казали за те, що ви рубанули свою кохану жінку.
А, от, ну, по серцю майже тою косою, або відрубали ті відносини, ну, від того продовження, котре могло бути. Ну, знову ж таки, дівчата, витирайте там сльози, чого ви рюмсаєте. Поча... Ну, розумієте, кінець чогось одного – це завжди початок чогось іншого. Я взагалі не розумію, що ви там ну, падаєте без чувств, мається на увазі. Взагалі тут у, ну, я не знаю, там десять відсотків, можливо, там були такі стосунки, котрі не, ну, вони ще не змогли навіть толком розпочатися. І ви там вже, дівчата, не знаю, зовсім у собі, ну, духом занепали і думаєте, що все, ну, все, не буде нічого кращого, і взагалі ви там собі малюєте вже однаке життя, і там старість без радісті. Ну, перестаньте, тому що не можна таким займатися, розумієте? Ну, якщо ви вірите, ну, як це взагалі можна таким чином, вибачте, будь ласка, на себе самих магічити, розумієте? Ну, ви що собі там уявляєте, ну, те і буде, тому що, ну, так працює наш мозок, розумієте? Він начебто малює, ну, картини того, що буде потім відбуватися. Ну, я розумію, що за таких обставин важко собі щось намалювати добре, але це можливо. По собі знаю. Так, розумієте? Тому що, ну, не сиділа б наразі перед вами така розумна, вибачте, будь ласка. Ну, не, не, не намагалась би вам сіяти те вічне добре, мудре, тому якщо б я сама таким чином себе не налаштовувала. Я це змогла зробити ще в дитинстві, розумієте? Ну, тому що в мене такі обставини в дитинстві були, що треба було якось виживати, щоб той мозок не поплавало, вибачте, будь ласка. І я вірила в те, що десь там, попереду, у дорослому, мабуть, житті, в мене буде все дуже-дуже чарівно і казково, як у принцеси, розумієте? Ну, не так сталося, як гадалося, звісно. Але я не жалію ні за що, розумієте? Кожний новий віток, він був додатком до того, що, знов ж таки, я сиджу тут перед вами, розумієте? І мені дуже до вподоби моя праця, і те, як ми з вами комуніціруємо, розумієте? Так, мені дуже це до вподоби читати, як те надихає вас на якісь нові, не знаю, там, <clears throat> підкоряння якихось нових вершин у своєму житті. Дякую дуже. От, і я таким чином намагаюся, ну, розбудити в вас такі ж самі, розумієте, почуття. Тому що ви, ви такі ж самі люди, як я, я така ж сама, як ви, розумієте? Тобто нічого такого чарівного, там, казкового в мене немає. У мене є прагнення бути щасливою. Я хочу, щоб у вас так само воно було. І ви, чоловіки, так само, будь ласка, будьте щасливі, але будьте, ну, якісь, розумієте, ну, не знаю, ну, будьте чемні, ну, таким чином, ну, будьте чемні з собою і з тими, ну, з ким ви намагаєтеся будувати ті відносини. Або якщо ви не намагаєтесь їх будувати, то, будь ласка, не треба давати ті надії, на, якісь напрасні обіцянки, цяцянки дівчині, котра на вас там дивиться, і ви по тих очах бачите, що вона на вас дивиться, немов ви на все життя вже зустрілися, а ви купаєтесь там, як у Слави, тому що ви хочете, ну не знаю, там якось зарядитися від тієї дівчини. Ну так є багато інших дівчат, котрі, розумієте, таким чином, не знаю, гроші заробляють. Йдіть там купайтесь, розумієте? Але ж ні, вам потрібні саме такі. Я нічого не маю проти тих дівчат, у кожного своя праця мається на увазі, але вони те роблять, знаючи за чим і, і для чого, а, і не, не riдають потім, коли ви йдете, розумієте? От, тому треба якось до цього з розумінням знову ж таки ставитися. Ну, жалко просто тих дівчат, котрі, ну, таким чином постраждали останнім часом. Або можуть бути такі відносини, котрі дуже давно були, наприклад. Так, сімейна пара могла бути. І розумієте, ну вже там було кошене перекошено, там якісь треті особи є, ну мається на увазі або рідня, або друзі. Не те, щоб вони якось партнери того спонукали на якісь не дуже добрі вчинки стосовно своєї партнерші, знову ж таки, вибачте. Але ну, воно має не останній наголос у той цій справі. Ну, чи якоїсь впевненості у собі додає чоловіку саме таке ставлення третіх осіб. Чи він відчуває, що він сам не один, а вона, наприклад, може бути, ну, якось більш однаковою в тих стосунках, розумієте, і більш незахищеною. І він якось спирається на, ну не знаю, на те, що люди скажуть, розумієте? Ну це ж не зовсім вірно, тому що в відносинах ніякі а люди що скажуть, не може бути, тому що відносини – це пара, а пара – це двоє, розумієте? І ніяких третіх там не повинно бути, не за своєю думкою, не своїм розсудом, не своїми порадами, вибачте, будь ласка. Ну тому, дівчата, якщо щось, то якщо це ваш випадок, то ну, там не все про вас, розумієте? Ну, що там чули і що там відбувається, ну, там не зовсім про вас та історія. Так, ви у тому задіяні, так, вам боляче, так, на, на, наразі, можливо, ви навіть не знаєте, куди вам подітися, але добрий знак, розумієте? Тут все ж таки за цією карткою, якою б складною вона не була, але вона може бути і доброю так само, тому що це магія мається на увазі, дякую. Магія мого бажання допомогти вам, і взагалі так читається lenormand, розумієте? Так, це не таро, тут немає єдиного реєстру чітки, дякую, як і у таро, до речі, але не про це. А, тут є валет бубни за ромським оракулом, розумієте, хто такий валет? Ну, як у таро, зараз я вже умовилася, це новичок, це паж мається на увазі. Це те, що тільки розпочинається. Як вже я умовилась теж вище, що кінець чогось одного – це початок чогось іншого. Тому, будь ласка, довіртеся собі. Будуть у вас нові клопоти, розумієте, котрі приведуть вас Ну, до щастя якогось, розумієте? Тому що за бубною це пентаклі мається на увазі, а пентаклі – це цінності, розумієте? Це не тільки гроші мається на увазі, а також помічники. Тобто у вас, дівчата, на фоні отого всього шкеребертя у, у душі і думках можуть бути добрі помічники, можуть бути добрі справи, це може бути новий переїзд, знову ж таки, новий початок у праці, нові знайомства, нові друзі, можливо, нове кохання. Ну, якщо ви до того будете готові і прагнути, то, будь ласка, валет бубни – це так само про то, розумієте, це буде хтось, хто вам подарує нові відчуття, хто відновить вашу, ну, ну, самовпевненість, розумієте, я не знаю, там, що котрий зможе зробити вам, знову ж таки, якісь добрі речі, або друзі, знову ж таки, так, ну тут друзі навіть більше проходять, за бубною валетом мається на увазі. Ну, можливо, нові, а можливо, в житті котрі є, але з нового боку, але ж все ж таки тут чоловіки. До речі, тут можуть і діти проходити, розумієте? Так що, якщо щось, то діти вас, дівчата, так само підтримують. Так, саме дівчат підтримують діти. Вибачте, будь ласка, шановні чоловіки. Тому що, ну, не, не жінки тут в цій справі, знову ж таки, розпочали. Так, вибачте, але якщо жінки там щось таке роблять, то я їм так само це кажу, тому що я, знову ж таки, повторююсь, тут нічий не суддя і не адвокат, я взагалі тут без статі під час таких консультувань. От, я як бачу, то я так і кажу, дякую заздалегідь за розуміння. Отже, давайте перейдемо до наступної картки все ж таки. Ця картка коси, наостанок скажу, що вона проходила під одиницею, тому я була така дуже впевнена щодо того, що все ж таки тут головним, якщо хочете, героєм тої коси, знову ж таки являється чоловік, тому що одиниця – це саме про нього. А ось конюшина, так, то вже про дівчат більше, тому що тут двійка, собственною персоною мається на увазі. І розумієте, знову ж таки, бубнова масть і шістка. А шістка – це цифра Венери мається на увазі. Тобто це планета, котра відповідає за власну особисту долю. От, і ще це е, цифра, котра б'ється на трійки, розумієте? А трійки – це про сім'ю і про працю. Ну, тобто, я ж знову ж таки кажу, що багато хто розбігся, або почув про те, що треба буде це зробити, або знає, що треба буде якусь розмову щодо цього казати, або, знову ж таки, прийняли таке рішення, розумієте? Як там не крути, але мова про одне і те ж саме. От, у когось, можливо, трикутник взагалі, ну байдуже, яким чином там воно відбувається. Ми тут, знову ж таки, нікого не засуджуємо. Судді хто? Такі ж самі, як ми з вами, от і все. Тому тут не про осуд йдеться мова, дякую. І знову ж таки, бачите, тут навіть є край, якщо вверху вгорі подивитися, зліва на карті, там є край того поля, котре там колоски колосяться, так. А зліва вже, ну вправо, вибачте, вже йде та конюшина.
І там такий медальйон, начебто, ну, лежить золотий, так, ну, як пентакль, знову ж таки. Ну, знову ж таки, кажу, що те, що вам вважається таким же злом у вашому житті, воно обернеться вдачею. Ну, тому що конюшина саме про це у Lenormand, розумієте? А ще конюшина – це така трава, котра росте, ну, край дороги, розумієте? Її всі топчуть. А вона знай собі горя не знає, цвіте і процвітає, розумієте? От і з вами так буде. От, дівчата, це про вас. Чоловіки, я не кажу, що з вами все буде дуже погано, але вам треба робити висновки над тими вчинками, котрими ви наразі живете, розумієте? Тут так само йдеться і про вас, якщо казати, що двійка – це парна карта. Тобто вам треба встати, ну, залишитися, можливо, наодинці зі своїми думками, зі своїми бажаннями, розумієте, і вже зосередитися на чомусь одному у своєму житті. Можливо, вам треба просто, ну, якось легше відноситись, розумієте, до того життя. Тому що конюшина – це ж все ж таки, ну, про легкість якусь, розумієте, про, ну, тому що це рослина. Рослина, вона про енергію, розумієте, котра сама себе, ну, відновлює, якщо хочете. От вам так само треба відновитися, ну, у власних очах, ну, перш, на, на, наперво. І, ну, мабуть, що не робіть так більше, розумієте, у своєму житті. Тому що якщо ви запитуєте у Всесвіта, чому вам там у чомусь не щастить, тому що дехто там точно так запитує, то треба, розумієте, ну, якось, якщо хочете, у дзеркало подивитись. Так, це ви собі заважаєте бути щасливим, розумієте? Саме такими вчинками, котрі ви робите. Не, ну, там, можливо, це навіть не щодо цієї дівчини, а взагалі по життю, розумієте, ви все якось косите, ну, косите, розумієте? Ну, можна косити бабло, вибачте, як там я з Радянського Союзу із дев'яностих там так само все казали. От, це добре, ну, я розумію, але, розумієте, ну, так само косити людей тим баблом або своїми звичками, як ото косарь той, ну, не можна ж чекати, що ті люди будуть якимось чином добрим відноситись до вас, або те життя буде таким чином відноситись до вас, розумієте? Тому ви, будь ласка, там не страждайте так само, не шукайте винних, розумієте, тому що вони завжди, як я кажу, у дзеркалах. Ми самі собі те лихо причиняємо, розумієте, а потім намагаємося знайти, знову ж таки, як я казала, крайнього. Такого, таким чином те життя не живеться. Отже, розумієте, як би воно там далі не було, але все, ну, йде так, як треба, мається на увазі, саме по долі, тому що шістка, знову ж таки, бубни, знову ж таки.
От, і треба звернути увагу на те, що далі буде щастить, тому що все ж таки ця карта вийшла у майбутнє, розумієте, треба, ну, повірити, да, повірити у те, що дива трапляються, бути відкритими, розумієте, бути частіше, ну, на людях, якщо хочете, спілкуватись, розквітати, прикрашати собою той світ, тому що заради цього ми народилися, якщо хочете, на той світ, заради того, щоб його прикрашати собою, своїм гарним настроєм, своїми гарними вчинками, думками, розумієте? Обходьте стороною тих людей, котрі являються, ну, такими начебто крадниками вашої енергії, знову ж таки, коса і клевер мається на увазі. Ну, людей, котрі, ну, ви відчуваєте, довіряєте собі. Наразі у дуже у багатьох, ну, майже у всіх загострена дуже інтуїція, розумієте? Багато-багато десятиріч нам забивали голову тим, що інтуїція, вона дурна підказчиця, тому не треба її слухати. Ну, треба її слухати, тому що це ваш внутрішній голос з вами так розмовляє, той самий, котрий не, ну, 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 начебто не хоче заподіяти вам зла, але це повинен бути саме ваш голос, розумієте? Ну, щоб то не були чиїсь думки, чиїсь там висновки, чиїсь там розсуди, приклади і так далі. Тобто, стосовно того, що наразі з вами відбувається, ви якось там не тими соціальними якимись критеріями про однакість, про розлучення, про якісь там, а що люди скажуть, такими критеріями думати не треба. А ви думаєте саме через ту конюшину, розумієте, що у вас все буде, ну, чудово, розумієте, але треба, щоб ті думки якось вони були легкими, щоб ви самі, ну, починали, ну, наново, наново той шлях, розумієте? Треба якось, ну, не знаю, збагнути, що, ну, найбільший шлях у вашому житті, він все ж таки починається з першого кроку. І байдуже, яким важким той перший крок може здаватися. Ви зробіть його, розумієте? І далі ви вже не будете жалкувати якнайменше. Ну, тому що це буде нова якась пригода. Ми про ці пригоди, вибачте, з прогноза в прогноз. Ну, такі карти виходять, іншим чином не прочтеш, мається на увазі. Розумієте, ви знайдете скарб. Скарб під час тої подорожі мається на увазі. Ви про це ще не знаєте, але саме заради того сиджу тут я, щоб це побачити. Саме на цій колоді, у котрих у мене багато, як ви вже встигли помітити, мається на увазі, розумієте, я беру їх інтуїтивно. І саме на цій колоді конюшина виконана таким чином, що вона більше ніде так не виконана. І саме тут такий медальйон мається на увазі, розумієте, золото те. Тобто попереду це у вас, розумієте, найближчим чином мається на увазі і часом це буде відбуватися. Від двох тижнів до двох місяців мається на увазі, це буде таким, ну, має, ну, так якось розтягнеться для когось, от, але ви будете знати, що ви йдете саме до того. І що б ви там не робили, як би ви там себе не відчували, не поводили, ви згадайте те, що попереду вас все ж таки Очікує, ну, те щастя. Так, ну я вам від всього серця того зичу. Тому, будь ласка, зберіться з думками, нічого страшного не сталося, небо на землю не рухнуло. Я розумію, що важко, я дійсно розумію, але я не хочу тут робити вам, вибачте, душевний стриптиз, щоб розказати на прикладі чого я те розумію. Я розумію, я всі ці картки колись переживала, розумієте, і переживаю, і буду переживати. І знаю, що це життя, і мені не страшно, розумієте, тому що все можна вирішити. Я як казала, так і продовжую казати, боротись треба зі своїми страхами, тому, будь ласка, боріться з ними, а з обставинами боротись не треба, вони будуть дуже добрим чином, ну, навколо вас якимось чином там розбігатися погані і пригортатися до вас добрі, за тою ж самою конюшиною. Зрозумієте? Дякую дуже. Тож, будь ласка, живіть з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. До нових зустрічей! З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па!